Всім доброго дня, друзі! Ви на каналі Я.
І мій Юрко. Юрко за кадром, а я тут. Ми вас сьогодні запрошуємо в своє бомбосховище, в свою чорнову кухню. Ми сьогодні бомбили і ми собі знайшли роботу, <laughs> щоб не сумувати. Навіть рослини подають вигляд, що треба далі жити і далі щось робити. Я, я колись пообрізала свої колеуси такі, бачите, вони у мене на вулиці стояли. Я не планувала, що вони виживуть в мене. Але вони далі живуть і далі дихають. Так само нам треба далі дихати і рухатися, хоча навіть нас бомблять. І я запхала, просто пообрізала, щоб не викидати. Просто запхала в банку, думала, що постоять, постоять, зігниють, я їх викину. <laughs> Тут то було. Кожен колеус пустив корінь, бачите? І тепер шкода їх викидати. Кажуть, що треба, що мають вони жити. <laughs> Я сьогодні маю роботу нову. Нам не дають сумувати.
Тут я знайшов такі горішки під горіхом. Будемо їх садити. Трошки намочуються. Вони вже стратифікацію пройшли. Будемо бачити, що вийде з них.
Тільки одна халепа, що нам земля замерзла. Зараз принесемо, розморозимо землю і будемо садити колеуси наші. Вони дуже гарно виглядають, вони, вони зараз просто такого кольору, тому що нам бракує світла. А ціле літо вони жовтого-жовтого яскравого кольору. Жовтий є, і є так само такого. А той вишньовий весь, вишневого кольору такого. Він зараз такий просто сумненький. Я думала, що вже не буду їх садити. Вони дуже смітять в хаті. З, з них стільки сміття, що просто жах. А на вулиці дуже гарно. Попробую сьогодні садити їх. Перес...
Ось так у нас виглядає земля. Як м'ясо з холодильника, з морозилки. Ну нічого.
Ще, ще вчора я мала занести сховати.
Нічого, вона зараз розмерзнеться.
Я не думала, що ті колеуси такі живучі. У мене були два роки тому. Я, я їх вивела, тому що вони смітять дуже. І потім поїхала, знову купила. І знову вони в мене гарно розрослися. І далі я думаю вже, що просто залишу на вулиці, шкода стала. Ну далі ростуть. Ну ті то є феноменально. Всі, кожен, кожен має корінчик. Вони навіть без води стояли і то вижили. Ви розумієте, наскільки сильні рослинки? Кожна рідке, яке не має корінців. Бо чим більше стараєшся, тим більше там над рослиною хочеш, щоб вона пустила корінь, дмухаєш там. А тут ніхто нічого не старався, воно само пристаралося. Тільки сади і живи. Але нам жити не дають. Нам ще півбіди тут на заході країни, а на сході дуже співчуваю людям. Харків, що твориться.
Дуже важко. Як люди виживають, я сама не знаю. Психологічно і так взагалі нереально. Так як вони стояли сухі, ті рослинки, колеуси, то я поставлю трошки воду, щоб не напилися. <laughs> І тоді буду готувати такі стаканчики. І буду садити по, по п'ять штучок в стаканчик. А тоді пересаджувати великі вже великі вазони на, на літо. Вазонок такий дуже костурбатий, я постригла його, він такий якийсь рогатий, треба порівняти вже, щоб він красиво від, відростав. Обрізаю, поставлю його трошки більше до сонечка. У нас сонечка дуже мало в хаті, у нас випущені дахи і погано сонце доходить. Такі ті великі штрипухи пообрізаю взагалі. Ще такий світлий, жовтенький. Він зараз зелений, а він жовтий-жовтий стає на сонці. Дуже гарний. Дуже гарно виглядає. Потрібно підживити їх вже. Щоб... Потрібно підживити вже квіточки наші, щоб набирали масу листкову. І щоб коли буде вже можна буде винести, щоб вони вже гарно виглядали на вулиці. Ось такі вони є. Трошки костурбаті, але мало сипляться. Так, а ті зараз буду насаджувати. Трошки треба буде почекати, щоб земля розмерзла. Так, зараз я буду в стаканчиках робити дирки. У мене є такий Юрків паяльник.
Ще скажи, що я на діло з ним ходжу.
Куди ти ходиш, Боже? Зараз він розігріється. І в мене такі стаканчики є, я собі назбирала. І треба буде кожен стаканчик зробити дирочку. Земля вже моя загрілася. Я перемішаю її і буду набирати стаканчики. Але перше перед тим я зроблю дирочки. Ще в мене є керамзит.
Може, отвори зробиш?
Добре, зроблю тобі отвори.
Та не мені.
Юрко хоче отвори, зроблю йому отвори, а собі дирочки.
Так. <clears throat> Ще в мене є керамзит. Пару штучок буду кидати в землю. Такий керамзитин. Не в землю, а в стаканчики, щоб вбирали лишню вологу. Юрко, не стій, а приступай робити отвори.
Отвори.
<laughs> Я, мені дирочки получають, а ти роби отвори. Вже паяльник розігрівся. А ну йди сюди, попробуємо, давай язик. Що, не хочеш? Ну ж не бійся, не бійся, не боляче. Ходи сюди, Юрко. Нічого робить? Отвори. Отак я зроблю три отвори. Юрко, ти бачив, як робляться отвори? Ото зараз продовжуєш так. Стаєш під витяжку і продовжуєш їх робити. В той час я буду насаджувати рослинки. Подивись, ще раз показую. Щось капає з того стаканчика. І він шкварчить. Отак ми будемо робити всі стаканчики. Отвори в стаканчиках ми вже поробили. Три отвори таких. Зараз на дно я буду класти керамзит. По три штучки, щоб вбирали лишню вологу. І буду три штучки положила на дно і буду насипати землю. Небагато, пів стаканчика. Три штучки вистачає. У нас торф такий родючий. Ми купували літом. Чотири маленьких кинула. Так, тепер я буду насаджувати. Мої рослинки вже напилися, аж листки попіднімали. Напилися, побіліли, то такі були немічні. Буду запихати в кожен стаканчик по чотири штучки. Щоб потім як пересаджувати, пересаджувати, щоб гарний кущ був.
Якщо один, один раз, воно гарно виглядає, якщо більше посадити. І засиплю, засиплю землею. Так я запхала стаканчик. І зараз я решту засиплю землею. Але така земля суха. Угу. Тоді буду підливати. Я маю такі собі протягом часу, що ми купували м'ясо, використовувала такі м'ясо в таких піддонах є. Я собі ті піддони використовую, на підниз ставлю. Я ті піддони використовую як лотки. Там стікає вся волога лишня. Чотири. Тоді кущик буде гарний, пишний виглядати на зонку. І ставлю. Земля м'ягесенька, і вони корінчики не обломлюються. Корінчики вздовж повно, вздовж стебла, з самого низу до самого верху корінці. Ще трошечки підсиплю. Скоро почнемо садити розсаду на город. Ще трошечки будемо селеру висаджувати і перець. Різні вони. Червоних в мене багато нема з тими червоненькими листочками. Як вони вижили, аж сама дивуюсь. Я вже розсадила наші колеуси. У мене вийшло таких шість стаканчиків. Тепер їх треба буде полити водичкою. Зараз я буду підливати на свої колеуси і трошки добавлю укорінювача. То є така, це зроблено з морських водорослей. Ну, попробую, що вона вже, я вже посадила, попрацювала, потрудилася, тепер треба, щоб воно знову не вмерло мені. То я трошечки дам на кінчик ложки, навіть не особливо так візьму. Намочу ложку. Тут в мене дві літри води. Чуть-чуть.
Розбавлю. І буду підливати. І ще я сьогодні буду цибулю садити. Залізла перевірити свою цибульку, та ту, що лишила на зиму на зберігання. Вона дуже багато такої пророслої є. Я собі думаю, посаджу трошечки на, на зелену. Шкода, що пропала. Обрізати не буду цибулю, просто так і посаджу цілу. О, і ще трошечки налью в піддон, щоб воно вібрало воду. Тепер я буду ставити на вікно. Отак воно в мене буде стояти на вікні. І плавно переходимо в посадку цибулі. Та цибуля, бачите, які хвости повиростали. Зараз я посаджу ті хвости, і хвости позеленіють. Використаємо на салат. Купа хвостів у мене, пів кошика. Я не буду нічого обрізати, нічого, просто так візьму, поставлю в землю, зволожу землю, трошки пообираю пару цибулин. І дуже псується цибуля. То не, то не наша цибуля, то куплена. У нас мало площі, щоб садити цибулю на зиму. Цибулю я вже вибрала. Стільки вийшло. Візьму собі піддон. Знов ті луточки я набираю землю. Так, ми даємо до води, для того, щоб обеззаразити землю, фітоспорін. Пів чайної ложечки. До води я додала фітоспорін, для того, щоб полити землю, щоб вбити мікроби в землі всі. І викладаємо нашу цибульку на, на землю. Пророслу. Вміщуємо, щоб багато влізло. Взагалі хвостата. Може, щось вийде ще з неї.
Її можна накрити, якщо у нас в хаті тепло, вона ж в хаті буде стояти. То ми нічим її не накриваємо. І ще одну. До серединки, щоб не стирчало сильно. Ну, пустить корінці. І буде в нас зелена цибулька. Використовуємо цибулю, щоб не пропала. І будемо мати вітаміни під час зими. Як вгадала, одна цибуля не влізла. Зараз я її пропхаю десь. О, в мене тут вона, оту маленьку можна забрати. Сюди запхати, затасувати, а ту якраз всю, всю цибульку вмістила. Тепер поставлю на вікно і хай собі росте. І ще зверху полью цибульку так само, потрошечки. Побризгаю тим фітоспорином. Тому що там чорна пліснява якась така була на цибулі, щоб не згнивала. Все, і ставлю на вікно. Ось таке в нас вийшло сьогодні відео. Якщо вам сподобалося, як ми садили і досаджували, поставте нам вподобайку, підпишіться на наш канал. Дякую за перегляди.